Перемога і відбудова потім післявоєнна України залежить від активної молоді, в першу чергу активної молоді. Тому нам треба максимально сприяти розвитку талантів, розвитку прагнень, згуртованості наших молодих людей, як випускників шкіл, учнів шкіл, так і студентів закладів вищої освіти.
Насправді для нас, дорослих, найважливіше, дуже дорослих, бо ви теж дорослі, а ми вже дуже дорослі. Для нас, дуже дорослих, найважливіше є це мир, благополуччя і спокій молоді, підростаючого покоління. Тих, хто, на кого ми покладаємо надії, тих, хто буде будувати майбутнє нашої держави.
Справді було дуже інформативно, цікаво. Я дізналася дуже багато всього нового. Мої враження справді справдились, і буду розповідати своїм друзям про цей форум, тому що він справді був дуже цікавим і пізнавальним.
Тут можна дізнатися багато всього і набути лідерських навиків, які знадобляться, знайти однодумців.
Я вважаю, що це надзвичайно важливо влаштовувати такі форуми нині, адже це допомагає людям, дітям, в принципі, в майбутньому набувати якісь навички лідерства.
Мені здається, все-таки, що е, сьогодні спікери розказали про дуже багато напрямків і шляхів, наприклад, е, які я не знав. Тобто, е, реально дуже цікаво було послухати, щось нове навчитися. Е, вони як двері відкрили, щось таке, ну, за куліси. Е, мені здається все-таки, що такі заходи дуже потрібні.